Вау! Гляньте, яка у нас краса! Друзі, вітаю вас на нашому каналі! Тож, сьогодні ми з вами приготуємо найпростіший десерт. А точніше, цукерочки з сезаму або е, кунжуту, або як хочете, так їх називайте. В однаковій пропорції нам знадобиться цукор і кунжут. Пательня, звісно. Зробимо з вами карамель. Нагріваємо пательню. Зовсім трішки, грам тридцять вершкового масла. Ось так, ось так, ось так. І в моєму випадку склянка цукру. Тепер бажано це все не чіпати, для того, щоб цукор розтанув і не кристалізувався. Тому очікуємо, доки він розтане. Зверніть увагу, що вершкове масло вже в нас розтануло, і бачите, цукор почав також топитися. Тому ми туди в жодному разі, як я вже сказала, нічим не ліземо, нічого не чіпаємо. Тому ось так можемо тільки, ну, потрусити нашу пательню для того, щоб воно розподілилось і швидше пішла реакція. Тому набираємося терпіння і чекаємо. Ось наша карамель. Бачите, майже, майже, майже ось в такому е, випадку ми маємо бути е, досить обережними для того, щоб її не спалити. Адже потім вона буде мати такий е, гірковатий присмак, нам цього не потрібно. Тому ось так дуже уважно за нею спостерігайте. Ось вона має бути такого карамельного кольору. Бачите, що в мене там одна грудочка є. Зараз ми дочекаємося, доки вона також розтане. Ось так чином, таким чином, таким чином. Ось така гарненна карамель. Так, все. А тепер дуже швидко працюємо. Кунжут або сезам. І ось тепер, тільки тепер беремо ось таку силиконову лопаточку. І дуже швиденько, швиденько, швиденько. Навіть уже можна вимкнути плиту. Ось це все підкручуємо, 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 підкручуємо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Збираємо, підкручуємо, збираємо, підкручуємо, щоб кожна, кожна наша така бубочка <laughs> була огорнута шокол... Ой, шоколадом, боже, карамеллю. Бачите? Ось так воно вже починає збиратися до кубки. Бачите, як все гарненько. Ось так, ось так. Так.
Всі вже покупались у нас у карамелі? Наче да. Кажуть мені так, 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 ми готові. Бачите, поки з вами розмовляла, мала приготувати ось таких два листа пергаменту. Тому що далі він нам знадобиться. Так, виливаємо ось це, всю красу на пергамент. Ось так, ось так, ось так. Все, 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 все. Давай, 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 давай. Ось так. О, бачите, вже почало застигати, тому працюємо дуже швидко. Накриваємо і трішки підкочуємо. Підкочуємо. Дуже злегенько. Ось так. Ось так. Ось. Ну, тут вже е, бажану вашу товщину, яку ви там забажаєте. Я трішки попідглядаю. Так. Ну, здається, мені так норм. Дуже обережно, бо гаряче. Так, і тепер трішки лишимо ось так на столі. Хай воно вистигне, щоб ми могли вже зняти пергамент і підрізати на квадратики. Ну, принаймні, я так це бачу. Тому трішки чекаємо. Вау! Гляньте, яка у нас краса! Вже трішки воно підостило. І е, дивіться, насправді можна ось так лишити і нічого не робити, потім просто поламати руками на будь-які шматочки, які вам а, будуть цікаві. Але я ж не шукаю легких шляхів, тому я ось таким чином беру ніж і хочу нарізати, підрізати це все на кубики. Тому ось таким чином продавлюю, поки воно ще тепленьке, бо потім, як ви розумієте, ми вже цього зробити не зможемо. Тому ось так. Ой, ой-ой-ой, як воно пахтить! Так, тепер, щоб було гарненько, ось так. Ось бачите, тут вже застигло, тому я вже тут провтикала. Бачите, а! Тому швидше працюємо ножичком, не зволікаємо, не пропустити цей момент істини. <laughs> Чи як там його сказати? О! Хух! Я це зробила. Тепер у мене є така гарненька, гарненька скляночка, яка буде прикрашати мій стіл. О!
Де ви тут? Застигло де? І тепер по тому, що ми з вами понадрізали, з цього боку ще не вистигло. З цього почнемо. Давай, поїхали. Ну, насправді, це я така нетерпляча. Можна просто почекати, доки воно ох, остине, бо воно ще насправді гаряченьке. Отже, ось так складаємо тепер це все в баночку. М-м. Ай, смакота. І хочу спробувати. М. М. Дуже смачно. Ви знаєте що? Коли я... Я дуже люблю козинаки. Це от прям моя любов з дитинства. Але дуже часто, вибачте, так з повним ротом розмовляю з вами. Але е, коли я купую їх в магазині, дуже часто вони прям, знаєте, липнуть до зубів, і це досить неприємне відчуття. Ось цей варіант ніколи в мене, мене не підводив, і це дуже круто, дуже смачно, ароматно. І ви можете використовувати будь-яке насіння, навіть соняшникове, я не знаю, гарбузове, все що завгодно. Тому такий вам ловіть легенький рецептик. І готуйте із задоволенням. Фух. А я трішки ще почекаю, доки воно охолоне, і складу свою баночку. А ви не забувайте, обов'язково готуйте, підписуйтесь, коментуйте, ось там дзвіночок, і повертайтесь, адже тут буде ще багато всього цікавого. До зустрічі!